Чуєш?
Сас Таврія.
Я тебе шукав та знайшов лиш досвід. Здавалося, що кохав і кохаю досі. Та відповісти я вже не в змозі. Знову осінь.
Я тебе шукав, та знайшов лиш досвід. Здавалося, що кохав і кохаю досі. Та відповісти я вже не в змозі. Знову вітер, знову осінь. Я тебе шукав.
Сьогодні ми поговоримо, що ж таке колхоз, навіщо ним займаються люди і чи потрібно цим займатися взагалі, чи не потрібно. Знаю, мене також вважають колхозником, так як я колхожу Таврію. Я це роблю, тому що мені це по кайфу. Я знаходжу якісь варіанти, як зробити автомобіль кращим, як тут щось змінити, і щоб це було е, бюджетно. І думаю, в мене це все вдається, в принципі. Я задоволений повністю салоном, тут все прикольно зроблено. Да, можливо, це все не ідеально, вона така не заводська зборка, скажімо. Є десь зазори, десь там щось не так, пластик десь. Але якщо воно мені подобається, і це саме ж головне, кожен колхозник робить автомобіль для себе. І давайте поглянемо на салон. І чи можете ви собі представити, що це салон Таврії? Да, це не заводський салон, тут все змінено, але мені здається, вам би було б приємно знаходитись в такому салоні, аніж в стандартному, де дубовий пластик. Ну тут вже посучасніше, скажімо так. Да, я стараюся автомобіль дороблювати. Двохдінова магнітола. Тут у нас є підстаканники, ну тут зараз смердючка. Додаткові є також підстаканники в мене і ось тут. В принципі, на Таврії такого ви явно не побачите. І тут чи потрібно цим займатися? Я вважаю, що потрібно для тих, кому це по кайфу. От реально, якщо вам хочеться покращити свій автомобіль, у вас, ну, бюджетний якийсь автомобіль, для цього всього немає, то тоді потрібно цим займатися, щоб покращити свій комфорт. Коли ти, ну, прикиньте, ви їдете, ну разві це не кайф, ти їдеш, музичка валить, кофійочок собі тільки раз під стаканчик виїхав, або ж ось сюди поставив бутилочку з водою, вона не лежить ось тут, просто на ручнику. Так, і ви чисто по кайфу. Чуть-чуть віконце опускаєте, щоб вас ось так вам було видно, а вас ні. Музичку. І ви чисто. І ви вмикаєте музичку і з кайфом рухаєтесь.
Хтось за бак, хтось замерз, хтось за газ, хтось за бенз. Зимою дізельний завівся, хтось прогрів, хтось замерз, хтось з правами, хтось без, хтось за ланос, хтось за сенс, хтось повільно зупинився, хтось тормозить за Б С, хтось на механіці навалює, хтось не на газ, в одного на нулі бак, в одного запас, хтось має автобус, хтось має КамАЗ, один крутить машину, один крутить бас, когось Б М В, когось Б М Ікс, когось Eminem, когось D M X, когось А М В, когось Model X, хтось на авто купив Model X.
Попробуємо Ланоса наказати. Ланос ушов.
Хтось на око, хтось на око, хтось на око, хтось на ток, хтось ковзани на каток, хтось на асфальті на каток, комусь лижі, комусь сані, хтось на танки, хтось на
Разве вона не по кайфу виглядає. Робіть свої автомобілі, не бійтеся чиєїсь, чиєїсь думки, не бійтеся. Потрібно займатися тим, чим тобі подобається. Я так вважаю. Життя в нас одне і ніхто нам не поверне час назад. Рухатися і продовжувати займатися автомобілем. Робіть автомобілі комфортніші, робіть, щоб вони вам приносили задоволення. Надіюсь, мене було чути. Хтось сказати, колхоз — це не якийсь там приговор, що це, ну, ну, це погано. Якщо у вас автомобіль простенький, там не, не вистачає комфорту, якоїсь комплектації, погана музика, погані сидіння, потрібно замінити їх і не паритись. Не потрібно дивитися, що там, да, що це змінив, тепер вона не заводська. Повірте, після вас, після ваших всіх, як ви, ви там, як ви там не будете за нею доглядати, ніхто її в музей не поставить. Вона поїде на металолом, як і решта автомобілів. Тому кайфуйте, поки вона з вами, кайфуйте і насолоджуйтесь життям. До речі, я замінив високовольтні провода, стоять новенькі. Ну, перед зимою вирішив замінити. Люблю ще, коли автомобіль ось такий грязний, такий неопрятний. Не знаю, щось в цьому є. Але чистий мені подобається більше. Зробимо холодний пуск.
Так. Ну скажіть, ну разве не в кайф ось так покататися, навалити музла, в тебе тут така приборка. Ну, це е, діло смаку, кому подобається ось така двіжуха, той зацінить. Кому не подобається, він їздить на стоковому, от їде Таврія. Ось погляньте, нічого особливого. А так, молодьож, молодь, вона звертає на це увагу. Повірте мені, я вже неодноразово ловив погляди на собі на автомобілі. Люди дивляться. Тому що це незвичайно. Мене е, були ситуації, які навіть мене зупиняли, просто сказати: чувак, в тебе там щось цей. Давай, давай. Бачу ж тебе, що ти тупиш. Мене зупиняли, кажуть, те там щось висить. Просто не розумію ще, що ну, то стабілізатор або ж е, буксировочна петля висить. Думаю, що це щось в мене поломка якась. Ну таке. В цьому є і свій прикол. Тебе зупиняють, люди не розуміють, що. Ввечері, увечері, то тут зовсім друга атмосфера в салоні. Все підсвічується, воно цікаво. Да, у нас так я й не зробив холодний неон, але ну хуй з ним. Значить, поки що не судьба. Е, ну, свої є косяки, хто в, цій житті, в цьому житті не косячить, скажіть мені. Всі ми косячимо і щось виправляємо, а щось виправити забиваємо болт. Світ не ідеальний і люди не ідеальні. Ось такий відосик, чисто покатушка більше. Ось тут паркуємося за пасатом.
Пасатік. Ну все, прибули. Коротше, приключення почалось. Провід злітає з ось цього. Просто чик, і машина лохне. Блять, машин зібрав пробку. Ех, що він не тримається? Новий провід триматись не хоче чомусь. Треба розширити, можливо, ось це посад. Чи такі діла. Став, звісно, що так. Ну, вона заглохла, як вже зміг, так став. Все поправив. Поїхали, пробуємо.
Ну зачем ты это сделала? Зачем ты меня предала? Зачем ты это сделала? Сделала? Зачем ты меня предала? Предала?
Ну і як же ж не заїхати на каву з хот-догом? Всім смачного. Тож, друзі, ось така моя думка про колхоз. І вже виводи робити вам, чи ви псуєте цим автомобіль, чи покращуєте. І чи потрібно взагалі воно вам. Якщо вам потрібно кататися, то напевно що ні. Якщо ви кайфуєте від автомобіля, воно вам приносить задоволення, то, звісно, потрібно займатися. Немає значення чиясь думка, якщо ви хочете кайфувати від свого автомобіля. А я вам кажу, в цьому в мене все. Дякую за перегляд, за ваші коментарі, за лайки. Якщо подобається відео, то можете підписатися. Всім удачі, всім пока і слава Україні!
Если вы думаете, что автомобили служат только для того, чтобы преодолевать большие расстояния, то это не так. Автомобиль – это, пожалуй, единственный неодушевленный предмет, к которому многие люди относятся как к живому, настолько живому, что о нем рассуждают и обсуждают его как нечто большее, чем просто кусок железа.